Український Ан-178 на виставці у Лє Бурже знайшов нових партнерів та замовників. Азербайджанська вантажна компанія Сілк Вей Ейрлайнс і Антонов підписали контракт на поставку 10 літаків до Баку. Зацікавились нашим Аном і китайці. Вони готові спільно збирати їх у столиці України для Піднебесної. Пекін вже купує два лайнери. Нагадаю, середня ціна такого літака – 40 мільйонів доларів.
Одразу дві круглих дати. Рівно 50 років тому фірма «Антонов» вперше прилітає сюди на Ле Бурже і одразу викликає фурор, бо прилетіла на найбільшому і найпотужнішому літаку у світі на той час «Антеї». 30 років тому взагалі сенсація, бо прилетіли на неперевершеному і досі «Руслані». Французька преса знову пише про українські літаки і сьогодні, і знову хороші слова. Слідом за Азербайджаном та Китаєм ще одна країна готова замовити одразу 20 ось таких новеньких Ан-178. Хто саме, не розголошують, поки не вийдуть на підписання контракту. Але це може статися вже завтра. А сьогодні ось так, просто на терасі, між чашками з чаєм, підписують багатомільйонний контракт на будівництво нового заводу серед найбільшої пустелі світу Руб-ель-Халі. Будуватимуть за німецькими технологіями, але українським проектом.
We can not only create a new product with a very good technology, we can also help to become closer in the friendly relationship between the countries.
Ми створимо не просто новий продукт, нові технології. Ми сприятимемо кращій дружбі між нашими країнами.
Саудівська Аравія хоче отримати найкраще. Планер літака робитиме Україна, двигуни Канада, обладнання США. Саме на Ле Бурже представників усіх авіаційних фірм можна зустріти в одному місці, випити з ними бокал французького і підписати усі документи.
Ми будемо ці літаки видавляти спільно разом з нашим підприємством.
Нам потрібні 132 машини ж?
Ну, це залежить від замовників наших. Але є замовники і інші, окрім Саудівської Аравії, які потрібно ці літаки, і ми їм будемо теж продавати їх.
Плани в арабів грандіозні. Завод вони хочуть отримати за пару років, новий літак ще швидше.
Ми плануємо продемонструвати перший літак уже за півтора роки.
First, we, as you know, that we have to demonstrate in 1 year and a half.
Українські конструктори обіцяють встигнути, аби тільки гроші були. З Ле Бурже Олександр Загородний, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.